Старт.
Старт.
Візьми кошик на виконуй завдання.
Так, візьми кошик та виконуй завдання. Де наш кошик?
А перше. Я ввечері починаю світитися.
Я ввечері. Я ввечері починаю світитися.
Фонарик.
Ну, давай тобі підказочку.
Все? Прикол, прикол, прикол.
Є? Наступний читай.
На мені сидять.
На мені сидять.
Лапка.
Ну, шукай під лавкою.
Oh my God. Давай, я бачу, що на твоє. Покатай зі мною. Покатай зі мною.
Покатайся зі мною.
Є point. Моя тактика робить. Треба перше подивитися, що там. Вона нас там є.
Ну, що це таке?
Це виноград.
Виноград. Ти вгадав, точно, ну. М-м. До винограду то нема.
Де? А!
Наступне?
Наступна записка у мами.
Це хто?
Е, у мами.
<laughs> Ну, не знаю. Ходи, я тобі щось покажу, щось дам.
А, я вже то забрав.
Так. На.
Прикол.
Тобі кошик. Будеш витягати завдання. Давай.
Чекай. Стою я спокійно за корою, з корою і гіллям.
З корою і, і
На мені співає пташка, а під коренем мій слід.
Взяв?
Да.
Давай.
О!
Ложи. <laughs> Наступна. Ну, що пишеш?
Что?
Вот.
What color is the sun? Yellow.
Добре, підказочка на підвіконнику десь там має бути. Знайшов? Є?
Я не можу витягнути. Коли йде дощ, я мов труба. Веду аж до двора.
Угу.
А тепер я веду тебе, веду тебе до яйця, що, що в мені живе.
Добре. То що це може бути? Де дощ падає, та? І? Є? Ну.
Ще одна у нас є відкрита.
О,
Є? Є. Наступна записка.
Jump like a bunny five times.
Що треба зробити?
Пострибати п'ять хвилин.
П'ять раз. Давай.
П'ять раз.
Угу.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Добре. От наступне отут яєчко. Це твоя підказка.
Є.
Ні, отам.
Так, от, оце, це, це, це.
Угу. Піднімай. Є. Наступне, давай, іди стрибай до бабусі. До бабусі Лесі стрибай. Один, два, три, чотири. І п'ятий дивись, як буде. Давай. Ага. <laughs> І
А.
є. П'ять.
Я більше за чотири, але менше за шість.
Яке це число?
Та й де світиться
Шукай, де світиться. Ну, що намальовано? Фонарик.
фонарик.
То більше за чотири.
П'ять.
І менше за шість, то буде п'ять. Добре. Який фонарик номер? П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Два. Чотири, п'ять.
Давай. Є?
Нормально.
Ну, молодець. Рухаємося далі. Записка наступна.
Я маленький будиночок для квітів.
Це що може бути?
Я не знала.
Вазонок.
Вазонок.
Добре, біля дверей. <laughs> Ходи сюди. Добре, наступне вазонок. Ану, дивимося. Ану, дивись, десь тут є.
Я колеса маю двоє. Мчусь по двору без спокою. Перевір, де я стою, може, можливо, яйце там знайду.
Що це може бути? Колесо має двоє.
Мій ровер.
Добре, йдемо до ровера. Біжи. Давай, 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 давай. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Де ровер? Давай, біжи. Дивись, є десь.
Я зелена й м'яка, мов килим з травички. Під квіточкою жовтою ховається яєчко. Шукай під тюльпанами, там сюрприз ховає. Схований.
Хм.
Я шукаю тюльпан. Я, я знайду тюльпани, все. Що знайду, то й і покажу.
Хм.
Ге, є.
Є? Добре, давай.
Я кущик зелений, пухнастий, вразливий, але в мені сховалося ж щось миле і красиве.
Угу. Йдемо шукати.
Ідемо.
Давай. Шукай.
Одне.
Знайшов, добре.
Так, а а а а, а тут є?
А ще будуть у нас ще кущики, так?
Пішли.
Добре, пішли. Вже десь ще тут?
Є.
Є?
О. Раз, два, три.
Є? <laughs> Молодець.
Тут четвертого нема.
Йдемо далі.
Чотири. Капібара!
Капібара є?
Капібара, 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 капібара.
Це що тобі таке?
Капібара, капібара, капібара.
І ще що маєш?
О, що тут одна запака.
Це.
Ой, а це що, олівці?
Ага, які то?
Що собі олівці тут?
Олівці та палапки. А де твій фініш завжди?
Он там, во.
Ну, пішли.
Пішли. А де кошик?
Тим-тарам-там-там. Там-там-тарам-там.
Так, це во мій кошик. І якась
А ну добре, а що в лісі росте?
е,
<laughs> Ого, який чупа-чупс.
кучу фініш.
Фініш!
Гриби.
Ну?
А що за гриби?
Шукай гриби. А де гриби?
Кіндер.
Ну давай, шукай грибочки.
А от тут <laughs> кіндер ще. Ще один кіндер.
Є. Раз.
Є.
Ну, один грибочок ще, чи ще є один?
Ні, ще є.
Де?
Не знаю. Он там во.
Давай.
А вот там ще є один. Що було?
Забирай, забирай.
Кіндер!
Є.
Може ще?
Всі знайшов?
Так.
Ні, то то ще є по подвір'ю, багато.
А, я о, а во.
Пам-па-пам, ха-ха. <laughs> Та так, є ще?
Я, я нема. Є, а чого нема?
Є. А ну, а тут ніби все. Ідемо далі, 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 далі.
Я знаю, там, там я одне яйце забрав.
А, десь качають воду. Десь качають воду.
Я знаю.
<laughs> Є?
Є.
Так.
А? Це випало.
І наступне що? Ніби все, Стас.
Я не, я не знаю.
Ніби все? Чи ніби ні? <laughs>
Ні. Бо я ще бачив, що ти десь клала то його.
Я клала, то то зайчик десь стрибав.
Я його бачив.
<laughs> Ні.
Я бачив через вікно.
<laughs>